Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що з вами відбудеться на протязі трьох днів. Багато не будемо загадувати. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Що з вами відбудеться на протязі трьох днів? Там закінчення трансформації, закінчення е, того всього непотребу, всіх переживань, всіх труднощів, хворіб, можливо, е, безгрошів'я, е, бідності, всяких перешкод, е, можливо, магічних війн, магічних впливів на вас, то все буде вас покидати. Та прийдуть до вас е, фінанси. Та, е, були якісь труднощі з фінансами, вони до вас прийдуть. Також е, комусь випадає зустріч з королем, з лицарем Пентаклів. І комусь випадає збільшення клієнтів. Як не було у вас клієнтів, чи якісь були проблеми на роботі, це все відновиться. Зростання фінансових потоків вас буде чекати. Так, вас, ви зробите вибір і будете йти вперед, займетеся своєю діяльністю, собою, вдосконаленням, хто з зовнішності, фітнесом займеться, хтось піде в нове, займеться новою діяльністю або буде її вдосконалювати. Або хтось піде в нові стосунки, залишить все старе в новому, все старе в минулому і піде в нові стосунки. То ви випадаєте як королева чаш, буде зростати ваш духовний розвиток, буде зростати ваша, ваша гармонія з оточуючими, і, і ви будете дуже привабливі для, для протилежного, тобто для мужчин. Мужчини, привертайте на себе.
Ви будете любляча і любима. Так. Будете досягати успіхів у своєму ділі. Так. Відкриються нові можливості і перспективи у вашому духовному розвитку, у вашій роботі, у вашому бізнесі, самореалізації. Що вас чекає на протязі трьох днів? Це збільшення вашої сили, сили духу, енергії, а значить і вашої удачі, вміння виходити з трудних, з трудних ситуацій в житті, буде зростати ваш магнетизм. Так. Так, тому що <clears throat> випадає, що ви будете вирішувати всі, вирішити свої всі справи на протязі трьох днів, вони втіляться в вашу реальність, те, що ви давно хотіли, і по роботі, і хтось отримує підробіток, так. Бо ви є е, творець своєї, своєї долі, і ви досягнете великих результатів. Так. Тільки дійте, не падайте духом, не, не, не сумуйте, не сумнівайтеся в собі. Яка підказка карт? Це вам по справедливості, це вам по долі, ви будете отримувати, ви отримаєте нагороду за ваші, за те, що ви пройшли в житті, за те добро, яке ви робили, ви зробили людям, воно до вам буде повертатися. А всі ті, хто ви дізнаєтеся, що то зло, яке чинили проти вас, ті люди отримують, отримують його назад. А все ваше, що вас крали, стягнули, так, то воно до вас повернеться по справедливості. І ваше буде з вашим.
Така підказка ще. Так, вам буде шанс е, фінанси. <clears throat> Туз пентаклів — це є шанс е, на примноження прибутків, на покращення фінансово-матеріального е, становища, е, процвітання м, м, е, у всіх сферах життя, також стосунків, тільки е, використайте цей шанс. Я дарю цей туз пентаклів вам на здійснення, на успіх у всіх сферах вашого життя. Нехай буде так. До нових зустрічей!